Здравствуйте.
Вітаю вас.
И вас вітаю.
Та, бачите, як добре.
Ну и как дела у вас? Нормально все хорошо?
Та дякую, що.
Я вижу по вашему лицу, вы добрый человек.
Я дуже добра людина, так. Я не знаю, чому росіянці кажуть, що я злий, прям, ну, от мені не зрозуміло.
Прямо такой, давай всех их там нафиг и все. <laughs>
От. Але я дуже добра людина, так.
Да, я вижу, я вижу. Я уже такой, знаешь, по психологии вроде бы нормально. По внешнему виду определяю добрых людей.
Так. Ну. А з іншого боку, а що я буду до росіянців ставитись добре, так? Он такий сьогодні страшний обстріл Києва.
А в смысле, какой обстрел Киева?
Ну такі, і ракети, і шахеди, і все на кучу там. Цілу вулицю знесли там на Борщагівці.
Сегодня?
Сьогодні так.
Нет, я просто далеко, я в Швеции живу, я новости редко читаю.
Ну от, обстріляли сьогодні дуже страшно. В інститут серця вдарили. Там загинули двоє.
Офигеть.
Угу.
Офигеть. Офигеть. Ну это плохо.
Так що так.
Ну надо прекращать эту историю вообще.
Я теж кажу, треба все. Проект Російська Федерація треба закривати. Все, вона себе, ну, вичерпала.
А, ну да. Ну да, пытались многие, но не получилось ни у кого, правда. Ну,
Як це не вийшло? Получилось. Давайте згадаємо, де Російська імперія?
нету.
Нема. Де Радянський Союз і РСФСР з ним?
Нету, нету.
Нема. Що тепер буде з Росією?
А что сейчас происходит? А что сейчас? Так а что на их месте получилось сейчас?
А на їх місце якесь таке от утворення терористичне, таке якесь дрібнота, яка гадить, да, по всьому світові.
Ага, понятно.
А ви, якщо не секрет, до Швеції звідки переїхали?
Понятно. Ой, далеко, с Владивостока.
Ого. І що ж вас занесло з Владивостока до Швеції?
Ну, это давно, это старые времена. Еще 90-е годы, помнишь, с какой стороны паяльника стояли? Тогда была война, война кланов.
Ну, в нас в Україні такого не було.
А, ну видишь. А у нас было.
Ми дуже мирно жили до 14-го року, нікого не чіпали. Жодного теракту на території України не було до 14-го року.
А, в 90-е годы Украина не проходила.
Що?
Я просто не знаю. Расскажите мне, 90-е годы проходила Украина? Там был кошмар какой-то, нет?
Я кажу, до 14-го року в Україні жодного терористичного акту не було. Ну, поки от Росія не напала.
Не, так вы у меня спросили про 90-е годы.
Я вас про 90-ті взагалі нічого не запитував.
Извините, извините, я ошибся, извините. А в 90-е годы у вас было хорошо все?
90-ті роки ні, важко було теж.
Я просто не знаю.
Після розпаду Радянського Союзу важко поламалася економіка, да, все спочатку прийшлось відбудовувати, налагоджувати. Але нічого, потихеньку працювали, робили.
О,
Питань нема.
мгм, понятно.
Угу.
Слушайте, а я вот читал про эту, как ее, газовая королева, как ее, девушка с косой, которая, как ее звали-то, Юля Тимошенко, да, Тимошенко.
Угу. Що не так з нею?
А, ну она ж хорошо зарабатывала деньги.
Можливо.
Ну да, вот. И вот этот, как его,
Хто?
Порошенко, который вел этот, как его,
Угу. Кого?
ой, через Амстердамский плюс он сделал деньги, зарабатывал.
Що він вів? Дуже цікаво.
Ну да, это ж его деньги были.
Які чиї гроші були?
Ну, потому он и стал богатым, в принципе.
Чому?
Это ж, ну, это ж можно открыть.
Давайте відкриємо, дуже цікаво, давайте відкриємо, почитаємо. Я тільки за.
Там в реестре все написано, доходы.
В якому реєстрі?
А вы не знаете реестр доходов людей?
Реєстр доходів, та ви що? І де там Порошенко, щось я не бачив, щоб він з Амстердама щось получав.
Ну, это был Амстердам Плюс назывался.
Амстердам, ну, по-перше, не Амстердам, а Роттердам це був плюс.
Ну, Роттердам Плюс, да. Ну да, название.
І що таке Роттердам плюс? Що це таке?
Ну, это получение денег. То, что сейчас, эту сейчас делает, как Яценюк сделал забор вам красивый построил, сейчас кричит там вон, мам.
Отримання грошей за що? Я питаю, отримання грошей за що Роттердам плюс?
Вы вообще не понимаете, что у вас страна самая крупная в мире?
Я вас питаю конкретно, ви сказали Роттердам плюс отримання грошей. І питаю, за що отримання грошей?
Ну, за транзит газа через якобы обратка.
Неправильно.
Обратка газа была. Ну да, давайте.
Неправильно.
Расскажите мне.
Вартість вугілля це було.
Детали.
Розраховувалось. За формулою так. Роттердам плюс.
Вас, вас как зовут?
І що з того?
Меня Андрей зовут. Вас как зовут?
Пан Дмитро до мене звертатись.
Дмитрий.
Ні.
Дмитрий.
Ні.
Ви не почули, як я вам сказав звати мене?
Дима. Дима?
Ні, я вам сказав Дмитро, пан Дмитро, до мене звертатись.
А, пан Дмитро, да. Пан Дмитро.
Так.
Ну да, вот, видишь, как поменялось. Слушайте, а вот скажите мне, пожалуйста, а ведь вступили в войну
Хто?
зачем? Вообще все изначально.
Хто вступив в війну? Цікаве питання.
Ваш любимый сенатор американский однажды сказал: мы купили Украину с Россией.
Прізвище сенатора.
Ну, вы же его любите сильно.
Ну, прізвище сенатора назвіть.
Грейм.
Грейм.
Тиди Грейм.
Дуже цікаво.
Открывайте, да, открывайте.
Да, відкриваємо. Що читаємо?
Мы купили Украину для войны с Россией.
Будь ласка, давайте якому виданню, де він давав таке заяву робив.
Наберите эту фразу, вам откроется даже видео.
Я не я буду, ви назвали, ви, будь ласка, і кажіть. Показуйте, доводьте свої слова, підтримуйте.
Вы серьезно отстаиваете вот рожденные в Советском Союзе, и вы действительно думаете, что вот этот план Анаконда сбудется на вас?
Що ви плетете? Що ви все на кучу? Знаєте, десь от там щось почув, там десь почув. Звідси почув, тут щось почув.
Вы в гео играете?
Я розумію, що твій клан во Владивостоці програв, ти змушений був втекти до Швеції, і все, що твої знання про Україну, це базується чисто на.
Не-не-не. Я не живу в Швеции. Я не живу в Швеции, я не родился в
Ти вже не живеш в Швеції, а де ти живеш?
Владивостоке. Я просто обычный человек.
Да-да-да, вже не в Швеції. Тобто ти, виходить, балабол звичайний, так?
Да.
І все, що ти знаєш щодо України, це базується тільки на Скабєєва-Соловйовських, скажімо так, виразах.
Я просто
Все.
Да почему я слово? Я даже не знаю, кто это такой.
А про що? Та ж, звісно, не знаєш, так.
Пан Димитро, послушайте внимательно.
Дмитро.
Димитро, послушайте внимательно. Ведь у вас же похмелье будет жуткое потом после всего этого. Вот жуткое.
Коли розвалиться Російська Федерація, да, ми будемо гуляти довго.
Да.
І буде, да, питань нема, можливо, буде похмілля.
Почему?
Ну, але це відсвяткуємо перемогу.
Зачем? Зачем вы?
Ні, ти дуже гарно перевернув все з ніг на голову.
Я не понимаю, чем
Росія напала на Україну, а Україна тепер буде від чогось там прокидатися. Дуже ти цікавий тип.
вы Россию позвали на войну.
А, ми Росію послали. Слухай, а що ж так Росія береться і посилається? Цікаво.
Вы позвали ее, она пришла.
Ми позвали?
Теперь что плакать?
Де це ми її позвали?
А чего?
Що чого?
Могиляку не помнишь? Давай.
Покажи мені, будь ласка.
На ножи.
Покажи мені.
Техника вся с крестами идет сейчас. Ради
Покажи мені, давай, показуй.
Причем здесь покажи, это все это в YouTube.
Ну, бо ти балабол типовий, знаєш.
Успокойся, пожалуйста.
Я спокійний.
Это все есть.
Це ти накидаєш оці от скабєївські наративи. На цьому все.
Я не знаю,
Жодного слова ти свого не довів.
я не знаю, что такое скабеевские.
Ну, знаєш ти все чудово.
Это тебя так научили говорить.
Ти все чудово знаєш.
У вас лозунг.
І Росія перетворилась на таку типову нацистсько-фашистську країну. З тоталітарним режимом диктаторським, да.
Да. Да.
І стадом баранів. Такі самі, знаєш, от тебе виїхав ти до Європи. Але от Росія в тебе як лишилась і лишилась, все.
Да.
Ти таке було, от, сиди, я сам відкрию.
Я живу,
І таке і залишилось і далі. 100%.
я в Москве живу.
Вату з твоєї голови виняти неможливо. І хіба що треба спалити тільки можна. Що ми зробимо із Москвою?
Да.
Саме так. Саме так.
Увы.
Ну, бачите, отака цинічна бухаєш, їсиш зараз там піцу закусуєш, да? А твої оці росіянці людей в Україні.
Да. Да.
Будете горіти ви в пеклі. 100%.
Да. Да.
Саме так. Саме так.
Да, молодец.
Да. Да. Да, я знаю.
Удачи вам.
Курс руського воєнного корабля знаєш? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.